Чи справді чоловіків 50+ активно стали призивати? І які юридичні підстави для цього існують? І що сталося з тією петицією та законопроектом, які так довго ми всі тут обговорювали 60+? Сьогодні ми будемо розбиратися у всьому цьому хаосі інформації. Звернемося до думки експертів, буде тут все, а також до вашого особистого досвіду, будуть і документи. Тому ж давайте будемо починати. Україна вже не перший рік, як живе в реаліях повномасштабного вторгнення. І ось у цей буремний час у фокус суспільної уваги потрапляє одна з найгостріших тем – мобілізація. Але сьогодні ми говорити будемо не про загальні речі, а про дуже конкретну і болючу ситуацію – мобілізацію чоловіків, яким за 50. Ця тема обросла міфами, різними чутками та суперечливими заявами. І здається, що правду знайти майже неможливо, і де шукати ту правду. Вибачте, друзі, відступлю на хвилинку. Підпишіться на цей канал і поставте цьому відео вподобайку. Це патріотичний канал, тому ж ваша підтримка дуже важлива. Продовжуємо. Почнемо з юридичного аспекту. Законодавство України наразі не містить жодних заборон на мобілізацію чоловіків віком від 50 до 60 років. Це означає, що вони є військовозобов'язаними на рівні з молодшими, якщо не мають інших підстав для відстрочки. Попри це, існує неофіційна інформація про так звані директиви, які нібито обмежують направлення старших чоловіків на бойові посади. Але чи діють ці директиви насправді, чи це лише міф? Зараз поговоримо. Адвокати, які щодня працюють із мобілізованими справами, стверджують, що ситуація виглядає дещо інакше, ніж може здаватися. За їхніми словами, з 900 тисяч повісток, вручених минулого року, жодна не була адресована чоловікам віком 50+. Це може звучати неймовірно, але якщо ця інформація правдива, вона свідчить про певну неформальну політику. Звичайно, це означає, що чоловіків 50+ не мобілізують взагалі. Якщо такого чоловіка зупинять на блокпосту чи на вулиці, він може отримати повістку і пройти ВЛК. Якщо стан здоров'я дозволяє, він може бути мобілізований. Але, як стверджують юристи, не на бойові позиції. Зазвичай їх направляють на посади, які не передбачають безпосередньої участі у бойових діях. Наприклад, у ТЦК відправляють логістичні підрозділи або ремонтні бригади. Важливо, петиція і законопроект, і що з ними сталося.
Тепер говоримо про те, що так сильно хвилює багатьох, про петицію, що закликала знизити мобілізаційний вік до 50 років, і про пов'язаний з нею законопроект номер 1222. Ця ініціатива набула шаленої популярності, зібравши необхідні 25 тисяч голосів. Ще першого було це числа. Мається на увазі 1 вересня, але вже, на жаль, минув майже рік, а президент так і не розглянув цю петицію. А що ж із законопроектом цим? Він з'явився у листопаді, але, на превеликий жаль, так і не дійшов навіть до першого читання. Багато хто сподівався, що ця ініціатива буде підтримана, але, як виявилося, її перспективи з самого початку були дуже низькими. Ця ситуація вкотре демонструє, що ініціативи, які не є пріоритетними для можновладців, можуть роками залишатися без руху, так як у нас усе і робиться. Втім, як ми бачимо, деякі законопроекти все ж таки ухвалюються з блискавичною швидкістю. Наприклад, закон, який дозволяє продовжувати службу чоловікам 60+. Верховна Рада розглянула його вкрай оперативно, і президент його одразу ж підписав. Цей закон дає можливість військовослужбовцям переважно вищого офіцерського складу залишатися в армії довше, укладаючи контракти на рік. Кого все ж таки можуть мобілізувати тоді? Незважаючи на ці всі обмеження, є 4 категорії чоловіків 50+, які можуть опинитися в армії. Уважно слухайте, це добровольці. Так, є люди, які самостійно приходять до ТЦК, щоб стати на захист своєї батьківщини, навіть якщо їхній вік давно перетнув позначку 50. Їхня мотивація вражає, адже вони не вважають себе старими і готові служити. Друге. Офіцери з військовим досвідом. Якщо чоловік має офіцерське звання і військовий досвід, він становить особливий інтерес для ЗСУ. Таких осіб можуть мобілізувати, якщо ВЛК визнає їх придатними. І третій пункт – це порушники військового обліку. До цієї категорії належать ті, хто раніше був визнаний обмежено придатним, але не оновив свої дані, пройшовши повторну ВЛК до 5 червня. Також це стосується тих, хто взагалі ігнорував вимоги військового обліку і не має жодних облікових документів. Четверте. Особи без відстрочки чи бронювання. Ті, хто не оновив свої дані і не може підтвердити право на відстрочку або бронювання, вони також ризикують бути мобілізованими.
Тема продовжуємо таку: проблеми з ВЛК, реалії, які є сьогодення. Згідно з інформацією, яку надають юристи на ВЛК, у чоловіків 50+ часто виявляють низку хронічних захворювань. І хоча вони можуть вказувати на обмежену придатність, на практиці довести серйозні проблеми зі здоров'ям може бути дуже складно. Щоб отримати відповідний висновок, необхідно надати повний пакет медичних документів, що підтверджують усі діагнози, перенесені операції чи травми там. В іншому випадку, як кажуть, можна бути визнаним здоровим просто як молодий хлопець. Які є нові ініціативи молодь і виїзд за кордон? Ще зараз тема така коротенька, а поки ми це будемо обговорювати про мобілізацію старших чоловіків, тепер дивіться, що починають далі і без нас це обговорювати вже нові ініціативи. Вже у вересні активно залучатимуть до служби молодь віком 18-24 років, але виключно за контрактом і на добровільній основі. Їм обіцяють безліч переваг, безкоштовне навчання, іпотеку під 0% і високу зарплату, і є можливість виїздити за кордон після служби. Хоча є один нюанс – цю молодь, ймовірно, будуть направляти на бойові посади. Це викликає суперечливі емоції, але за офіційною інформацією, такі контракти користуються зараз попитом, ну і вже нехай. Наостанок ще одна новина, яка, знаєте, викликала бурхливе обговорення. Це дозвіл на виїзд за кордон чоловікам віком 18-22 роки. Це рішення сприйняли неоднозначно. Дехто з військових був проти, а президент стверджує, що обороноздатність країни не постраждає. Важливо, що для виїзду необхідно мати оновлені військово-облікові документи, інакше можуть бути застосовані штрафні санкції. Підсумовуючи, можна сказати про це все так, що ситуація з мобілізацією 50+ є складною і багатогранною. Вона поєднує в собі юридичні норми, неофіційні директиви та особистий досвід. І хоча законопроект, який би міг змінити ситуацію, так і не був розглянутий, є інші, які ухвалюються дуже швидко. У нас так є. Це створює ілюзію активної роботи депутатів, які, схоже, готуються до майбутніх виборів. Але чи дійсно всі ці ініціативи спрямовані на благо суспільства? Відповідь на це питання, мабуть, кожен має знати сам для себе. Нехай це все буде, скажімо так, питання риторичне.
Дякую за увагу всім, друзі. Нагадую, канал — це право на правду. Підтримайте це відео вподобайкою, якщо ви не байдужа людина. А якщо ви хочете і далі отримувати інформацію, сповіщення про нові відео, підписуйтеся на канал. Будемо разом дізнаватись правду. На все добре і до зустрічі!